Розклад для левів на квітень місяць. Спочатку я вибираю 4 карти, це основна енергія кожного тижня. І потім 3 карти – це емоційна сфера, робоча сфера, фінансова і акцент або порада від карт. І так на кожний тиждень. Тож приступимо. Перший тиждень, основна енергія тижня – справедливість. У прийнятті рішень, у будь-яких справах, відносинах з людьми намагайтесь притримуватися питань законності, норм, правил, справедливості, чесності. І у відношенні до себе, в першу чергу, також. Тобто не намагайтесь використовувати якісь нечесні або незаконні шляхи для досягнення якихось цілей. В плані емоційному тиждень може бути такий, що або ви комусь допоможете в цьому сенсі, в плані емоцій, переживань, якихось моральних страждань, або ж ви звернетесь до когось, хто вам зможе порадити чимось в цьому або допомогти. Тобто це карта благодійності, коли є момент допомоги комусь без якоїсь користі, а щиро. Щодо роботи, в першому тижні буде все добре, ви будете виконувати роботу, яка вам подобається, в якій ви розбираєтесь і за яку ви будете отримувати достойну платню. В плані фінансів, прийняття якихось рішень, пов'язаних з фінансами, з бюджетом, з інвестиціями. Керуйтесь не тільки інформацією, перевіреними фактами, але також не відкидайте свою інтуїцію, свою чуйку і те, що вона вам буде підказувати. Що стосується якоїсь поради, то тут будьте об'єктивні, коли у вас постане якийсь, коли ви себе почуєте трошки розгубленим в плані вирішення якихось питань, в яких ви будете себе відчувати ніби оточений якимось чи проблемами, чи ситуація без виходу, коли не знаєш, як діяти, де знайти вихід, нібито що робити і як робити. Майте на увазі, що тут треба охолонути, тут треба відкинути будь-які страхи, тим більше, якщо це якісь інформаційні вкиди чи поради знатоків навколо вас. Тобто тут треба діяти з холодною головою. Коли ви емоційно заспокоїтесь, врівноважитесь, ви зрозумієте, що ті невидимі паркани, які ви відчуваєте навколо себе, вони створені вашими страхами і невпевненістю. Тобто майте на увазі, вихід є, просто приберіть емоції в сторону. Другий тиждень.
Буде характеризуватися певними розчаруваннями, станами якоїсь грусті, або, може, хтось вас образить чимось, чи ви будете шкодувати про щось. Якщо будуть якісь втрати, то це втрати не кінець всесвіту для вас. Ви маєте розуміти, що поруч з вами є ті можливості, які допоможуть вам вийти з цього кризового стану і рухатись далі до нової цілі, до нової мети. В плані емоцій другий тиждень буде дуже, дуже приємним, добрим і щасливим. Прям і настрій добрий, і може бути зустріч з рідними, з близькими людьми. Також може бути якийсь відпочинок в приємному для вас місці. Можливо, це буде якась подорож, або навіть вдома у когось чи у батьків. Тобто в якомусь місці, де вам спокійно, де ви відчуваєте себе безпечно, де ви можете розслабитись і відпочити і тілом, і розумом. Що стосується робочих питань, у вас все вийде. Якщо є якийсь момент, зможете чи ви не зможете, то зможете. Це карта тріумфу, перемоги і досягнення мети. Що стосується фінансів, будьте уважні, можуть бути якісь обмани. Обмани, шахрайства і все, що з цим пов'язано, просто лишній раз перевірте інформацію, тримайте свої заощадження в надійних місцях і під замком. Будьте уважні до своїх особистих і цінних речей, коли знаходитесь серед великої кількості людей. Пам'ятайте про заходи безпеки в цьому плані. Основний акцент. Загалом тиждень буде продуктивним і все це от не буде мати. Ну, ви зможете все це подолати, і ця карта отримання результату. Це як ітог якогось довгого очікування, роботи довгий період. Це також про народження нового життя. Або безпосередньо вашій сім'ї, або у вас, або зародження нового життя, або вже народження нового життя. Тож цей тиждень може бути продуктивним в <laughs> ось цих сенсах слова. Третій тиждень — основна енергія. Основна енергія така на ножах, скажімо так. Суперечки, сварки, протистояння, якісь неприємні моменти. Така доволі агресивна карта. Маю на увазі, можуть бути такі настрої на третьому тижні квітня. В емоційному плані. В емоційному плані може бути, що може бути?
Це або про якусь молоду людину, яка може чутки плітки про вас поширювати і тим самим зіпсувати вам настрій. Ось, або ж це може казати карта про те, що ви поринете в якусь нову, нову тему для вас, а також може бути пов'язана, до речі, з ораторською майстерністю в тому плані, що, можливо, ви почнете вчитися добре говорити на публіку. Ось в такому плані також. Чи що стосується знань, ви можете поринути в питання психології, філософії. У робочих питаннях буде у вас все складатися добре, причому не стільки від вас буде залежати, а це саме, що називається, підфартить. Тобто всі умови складуться найкращим для вас шляхом. Так, карта фінансів. В фінансовій сфері буде дуже гаряче, можливо, буде багато роботи, а можливо, буде саме фінансування пов'язане через якусь активну роботу, якісь конкретні активні дії, або це може бути карта творчості. Крім того, це може бути пов'язане отримання фінансів через якісь сміливі рішення і дії, через ризики. Тобто, якщо ви очікуєте на якесь фінансування, то вони будуть, і будуть вони без затримки. Акцент. У вас прям тут одні пажі та рицарі. Це карта про дію швидку, швидку реакцію, вирішення будь-яких питань без затримки. Тобто, якщо складаються якісь ситуації, які потребують вирішення, не затягуйте, їх треба вирішувати якнайшвидше. І керуйтеся принципами раціональності, логіки, перевіряйте інформацію, опирайтесь на факти. І діяти треба доволі швидко і не боятися відстоювати свої інтереси. Тобто не боятися заявляти про свої якісь інтереси, про свої потреби і впевнено вирішувати будь-які питання. У вас це вийде. Так, четвертий тиждень. Основна енергія може бути пов'язана з бажанням усамітнитись, побути наодинці для того, щось зрозуміти, вкласти свої думки та почуття по поличках, знайти якесь рішення. Якщо є якесь питання, яке нібито на поверхні, але ви ніяк не можете зрозуміти, що воно таке та де вихід з цієї ситуації, тож спробуйте залишитися наодинці, кудись десь усамітнитись або поїдьте кудись, де ви зможете побути на самоті чи на природі, а в якійсь обстановці, яка не буде вас відволікати, не буде вас турбувати, не буде вас дратувати. От тоді в такій ситуації, коли ви залишитесь сам на сам зі своїми думками, зі своїми почуттями, ви зможете і зрозуміти, де ж ховається відповідь на те саме питання, а не відповідь, яку ви так довго шукаєте.
В емоційному плані можуть бути якісь зміни. Це може бути переїзд, це може бути в відносинах якийсь перехід на новий рівень. Що це буде? Чи це буде, ну, це скоріш про просто перехід на новий рівень. Більш серйозний, більш відповідальний. Якщо були якісь суперечки, якісь негаразди у відносинах, то все це врівноважиться, все це пройде, і ви зможете знайти компроміс або навіть консенсус в цих питаннях. Що стосується роботи, постане якийсь вибір, можливо, постане вибір у започаткуванні чогось нового, той чи цей проєкт взяти в роботу, або питання вкладання фінансів, чи розробки бюджету, куди скільки виділити грошей. Тобто це якийсь вибір, який буде трошки вас трошки бентежити, не давати вам спокою якийсь час. Тобто майте на увазі, якщо ви вже розумієте, про що може йти мова, то можете заздалегідь опрацьовувати цю ситуацію, щоб потім, коли будуть піджимати якісь строки, ви вже будете розуміти, як вам треба діяти. Що стосується фінансів, тут може бути щось таке важкеньке. Можливо, для отримання якихось фінансів вам треба буде дійсно трошки напружити свою спину в прямому переносному значенні. Тобто нелегко вони вам дадуться, гроші вони будуть, фінансування буде, але треба буде попітніти. Що стосується акценту, майте на увазі, що у вас все вийде, у вас є всі можливості, всі необхідні речі, якісь необхідні навички чи риси характеру для того, щоб досягти всього, чого ви хочете. Будь-яку проблему ви зможете вирішити. У вас є для цього все і в вашому характері, і в ваших навичках, і знаннях. Ось так. Загалом доволі цікавий місяць, і щодо старших арканів подивимось, їх не так багато, але вони є. Причому вони є в ключових енергіях, да й не тільки. Тобто це каже про те, що місяць може мати якісь зміни, які повпливають на подальший розвиток подій в вашому житті. Гарного вам квітня, весняного настрою!